Вітаю вас, малята! Ми продовжуємо пізнавати таємниці природи. Хліб усьому голова, кажуть в народі. Це не дивно, адже його здавна вважали основою життя, символом добробуту і багатства. Що робить хліб пухким? Сьогодні ми дізнаємося цю таємницю хліба. З давніх давен хліб прирівнювали до сонця, тому надавали йому круглої форми. Коли випікають дріжджове тісто або хліб, коли смажать пампушки, у помешканні розноситься дуже приємний запах. Свіжоспечений хліб пухкий, приємний на дотик, має хрустку скоринку. А у чому річ? Чому хліб виростає, пахне і стає пухкий? Це наслідок взаємодії дріжджів зі складовими тіста. Ви готові стати кухарями-дослідниками? Тож експериментуємо. Для досліду нам знадобляться дріжджі, цукор, борошно та вода. В глибоку миску влила частину води. Всипала одну ложечку цукру, пів склянки борошна. Дріжджі покришила і додала в миску у кількості столової ложки. Ретельно перемішала всі складові. Накрила харчовою плівкою. Для порівняння результату в другій мисці вимішала такі самі складники без дріжджів. Накрила плівкою. Миски стоять у теплому місці. Тепер спостерігаємо, що відбуватиметься. У якій мисці з'явилися пухирці газу? У тій, де додані дріжджі. Що є причиною виникнення пухирців газу? Дріжджі – це вид грибів. Не плутати з тими, що в лісі. Вони живляться цукром. Дріжджі з цукром, додані до борошна й поміщені в тепле місце, є причиною того, що тісто виростає, збільшуючи свій обсяг. Унаслідок взаємодії дріжджів з цукром виділяється газ – двоокис вуглецю.
А пухирці цього газу ми бачимо на поверхні тіста. Це є ознакою того, що отримаємо пишний, пухкий хлібний виріб. Експериментуйте та пізнавайте світ природи. Чекатиму світлини та відео ваших експериментів та хлібних виробів, які стали результатом вашого експерименту. До зустрічі!